В цьому відео ми поговоримо про те, як створити ваш перший React проект у VS Code. Для практики створення проєктів з React вам потрібно мати встановлені Node.js і VS Code. Ну, VS Code, я сподіваюся, у тих, хто цікавиться React, вже встановлений, тим не менше я продемонструю цей сайт, на якому можна завантажити програму VS Code. Раптом ви користуєтесь іншим редактором. Ось сайт Node. Відповідно, ви повинні це встановити. Якщо у вас нема цих налаштувань, або ви маєте якісь труднощі з тим, щоб просто відвідавши ці сайти, зробити це, ви можете подивитись, відповідно, декілька коротесеньких відео в моїй серії. Це головна сторінка мого каналу, тут трошки нижче є перелік відтворення програмування, чи це твоє. В першому і в третьому відео якраз я розказую, показую, як встановити Node.js, VS Code і зробити мінімальні налаштування. Тож ці два пункти вважаємо станом на зараз вже виконаними. Це вже стартова точка, і ви готові до того, щоб створити новий проект. Перше, можливо, для когось створити перший проект на React. Для цього нам знадобиться NPM. Що таке NPM? NPM, ви, знову ж таки, можливо, коли-небудь бачили такий сайт, ви щось з нього встановлювали, не обов'язково в зв'язку з React, а з якимось іншим моментом розробки. Коли Node.js встановлюється на комп'ютер, то NPM автоматично встановлюється разом з ним. Node.js дозволяє створювати авторські JS-модулі або пакети, а NPM є менеджером, який дозволяє встановлювати такі модулі у власні проекти іншим розробникам. Таким чином, NPM – це, як я і казав раніше, можливо, ви це вже пробували, це про обмін кодом і його повторне використання. Ви можете використовувати код інших людей у своїх власних проєктах. Більш конкретно, як це працює. Коли ви виконуєте команду NPM для додавання коду інших розробників у власний проект, цей код та всі інші модулі Node, які з ним пов'язані, які називаються залежностями, завантажуються на ваш комп'ютер. Для нашого першого досвіду створення React проекту необхідно виконати наступну команду npm init react app і name of project, як ви бачите, це фактична назва тут буде на цьому місці, фактична назва вашого додатку. Ви можете використовувати будь-яку назву, яку хочете, але завжди, звісно, добре мати назву, яка є описовою та короткою. Це кроки, які необхідно виконати. Ось відкриваємо Visual Studio, у мене, звісно, він вже відкритий. Клікаємо View, термінал або інакше. Тобто може бути ось така команда View термінал, да, у вас термінал відобразиться або тут, або внизу, в залежності від розташування, в залежності від налаштувань, не обов'язково, як у мене тут збоку він буде, або термінал і New Terminal. Тобто і одна, і інша команда дозволять вам побачити термінал. І якщо у вас ось так є така тека, назва ось ця, вона буде коренем того, куди буде вказувати шлях в терміналі. І відповідно, якщо у нас є плани зробити саме в цій теці у for video, не в якійсь з цих, які у вас тут є, можуть бути, то нам необхідно саме ось таку команду зробити. Да, Start React Project, я зараз її також все ж таки підкоригую. Ось тут вставляємо. Я зараз тут трошки скорочу. Тобто ось моя назва, відповідно, я хочу тут ще додати 0,4.
і дефіс, щоб у мене шаблончик був відповідно тут, і ці файли всі зберігались. Потім в певний момент, я думаю, їх завантажу на GitHub, і кожен, хто дивиться відео, зможе, в принципі, отримати це, якщо буде така потреба, зі всіми цими інформаційними файлами. Тож, давайте подивимось. Тобто ось у нас є така команда, ще раз, npm init react app і назва цього застосунку. Як ви бачите тут, після того, як я запущу цю команду на виконання, буде багато всякого-всякого, і нам треба буде в кінці у підсумку звернути увагу на ось такі речі. Серед іншого, на речення "Inside the directory you can run several commands". Да? Тобто це треба буде зробити в директорії, яка буде створена, тобто в теці, яка буде створена, там ми будемо запускати інші команди. Ну, давайте спочатку, власне кажучи, запустимо встановлення. Ось Create a new React App, встановлюються різні пакети. Тобто, чим для новачка цікавий npm init React App, хоча є ще інший варіант встановлення, ви можете зустріти, то тим, що тут встановлюється багато всього, базові різні налаштування, конфігурації, які не потребують це все одразу в це все занурюватись, вони одразу дають вам робочу конфігурацію, яку просто треба фактично в один клік запустити і потім вже використовувати її для того, щоб додавати, змінювати і далі, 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 далі. Ну, тут цей процес займає певний час, поки що воно встановлюється. Можете задонатити або пану Стерненко на FPV-дрони, це посилання на Монобанку його постійно, або другий код, це фонд «Учитель іде в ЗСУ», це теж Монобанка. Це фонд, який опікується освітянами, які захищають нашу країну від русні. У нас з'явилася течка, встановився проект, дивіться, 04 Start React Project, відповідно створена. І ось тут вже багато чого. Ось вони node модулі, ось у нас якась течка public, SRC, gitignore, package lock, ну тобто багато всього для тих, хто, можливо, не створював якихось великих проєктів на HTML, CSS і навіть JavaScript. Це доволі складна структура, тому що тут багатенько всього, і як для стартового здається, ой, скільки тут. Але насправді це все легко буде розібратись, де що знаходиться. За допомогою цієї серії відео ми з вами це разом зробимо. Тож, що ми робимо далі? Знову ж таки, inside the directory you can run several commands. Да? Тобто ми повинні перейти саме в цю теку. Ми зараз знаходимося, шлях залишається той самий for video, тому ми зробимо що? Ми можемо зробити команду change dir, cd, так, і відповідно написати 04, а потім натиснути Tab, щоб шлях сам підтягнувся по тій назві, яка тут можлива. Ми виконуємо, бачимо, що ми перейшли в цю теку. Відповідно, ось тут в цьому рядочку ви бачите.
І тепер одну з цих команд. Відповідно, build, test, eject нам не потрібні, нам потрібен старт, да, старт розробки. Відповідно, ми прописуємо npm start, і у нас буде щось подібне. Да? Тобто може бути більше коду, бо більше інформації, але найголовніше, що ми тут отримуємо, по-перше, адресу, за якою у нас на нашому безпосередньо на цьому комп'ютері будемо бачити, чим є ці файли, а там буде проста сторіночка з логотипом React, відповідно. І друга адреса — це у нас можливість на будь-якому пристрої в нашій локальній мережі, наприклад, на смартфон або на інший там комп'ютер, який знаходиться в цій мережі, також відкрити цей самий проект, цей самий сайт. Давайте запустимо і подивимося, що відбудеться. Так, ось у нас відкривається автоматично у мене. Якщо у вас автоматично не відкрилось, ви можете просто-напросто зробити, ось, да, це саме повідомлення, ви можете просто з контролом клікнути Ctrl-клік на посилання, відповідно, відкриє вам цю сторінку. Бачимо localhost 3000, і ось це все, це є наш застосунок, тобто він пустенький, такий простенький. Ось ця структура, саме вона дозволяє бути цій сторінці такою, якою вона є. Все базується у нас на, ну, тобто бачимо логотип той самий, да? Ось у нас є тут різні CSS файли, відповідно JavaScript. В app.js у нас є код, який відповідно формує структуру, відповідно додає певні необхідні речі. Ми бачимо тут у нас, от, наприклад, Learn React, да? Дивимось на цей сайт, ось він, Learn React. Бачимо також речення edit app.js, власне кажучи, ми зараз в ньому і знаходимось, до цього нас і закликає ця сторіночка. І відповідно вище у нас є також зображення, тобто є своя історія, свій код, чому HTML тут вставлений в типу в JavaScript, але він не є рядком, як ви звикли, якщо ви знаєте, як в JavaScript додавати template string. Коротше, багато запитань може виникати. Головне зараз, що у вас ось це все вийшло, у вас це все запрацювало, і весь цей код, він доступний для редагування подальшого. Тобто, наприклад, якщо я зараз закоментую цей рядочок, зверніть увагу теж, до речі, на те, як коментується, да, цікаво, тобто нестандартно, незвично. І, відповідно, у мене зараз зникло. Тобто я конкретно вам показую, що це саме ті частинки, які у мене там є. Якщо я буду щось замінювати, щось прибирати, щось додавати, відповідно, це все буде відбуватися. Але, звісно, не це є метою, що ми просто будемо змінювати, дописувати якийсь там особливий новий HTML, да? А після того, як ми з вами створили перший цей застосунок, ми повинні перейти до більш глибокого вже вивчення, чим є React, як в ньому створюються компоненти, що це таке і далі, далі, далі. Саме наступне відео буде присвячене компонентам. Тому залишайтесь на каналі, ставляйте вподобайку до цього відео, якщо вам подобається взагалі мій канал або це відео. І якщо ви не підписані, підписуйтесь і, відповідно, для тих, кому цікаво, поширюйте ці відео. Дякую.